Вітання всім! З вами на зв'язку компанія VRM-Техніка. Сьогодні у нас на огляді ось такий красень Iseki LandLeader 255. 25-сильний красень, який має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літра. По функціоналу є гідропідсилювач керма, реверс, напрацювання у нас тут 655 мотогодин, вмикається передній міст, 4 діапазони передач, вал відбору потужності, 4 швидкості. Коробка передач 4 швидкості, а тобто цей красень має 16 передач вперед та 16 передач назад. Тут у нас управління задньою трьохточковою навіскою, укомплектований 150-ю ґрунтофрезою, показую стан ножів, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту та фаркоп. Вага в нього тона 250 без ґрунтофрези, рік випуску по митній декларації 1990, ну і вартість на нашому майданчику складає 7500 умовних одиниць.